Українські збройні сили, хоча і героїчно кожен день відбивають атаки окупантів, все ж потроху зазнають територіальних втрат. Причиною тому є брак боєприпасів, пояснюють українські високопосадовці. Палата представників США, яку контролюють республіканці, не виносить на голосування прийнятий Сенатом законопроект про додаткове фінансування для України на 60 мільярдів доларів.
Nobody agrees with what Putin's done.
Ніхто не згоден з тим, що зробив Путін, але коли ми беремо гроші наших платників податків і відправляємо їх за 5 тисяч миль, а наш власний кордон у той самий час широко відкритий і наших американських громадян вбивають на вулицях, це проблема.
But when we're taking our hard-earned tax dollars and sending them 5,000 miles away without any end in sight, meanwhile, our border's wide open and our American citizens are being murdered on their streets, that's a problem.
Однак більшість коштів, які законодавці схвалюють для України, залишаються в США. Вони витрачаються на заводах, як цей у штаті Пенсильванія, для виробництва нової зброї на заміну старої, яка відправляється в Україну з американських складів. Це один з десятків об'єктів оборонної промисловості, на які Конгрес виділяє кошти в підтримку боротьби України.
And those facilities range from private factories to government laboratories to ammunition plants that are, World War I or World War II era that are desperately in need of modernization.
Це об'єкти від приватних фабрик та державних лабораторій, заводів з виробництва боєприпасів епохи Першої або Другої світових воєн, і їм потрібна модернізація.
Голос Америки отримав дозвіл відвідати завод боєприпасів у Скрентоні, Пенсильванія, щоб подивитися, як витрачаються кошти платників податків. Тут в розпечених печах Скрентона виготовляються артилерійські снаряди 155-го калібру. Перед відправкою для начинки вибухівкою снаряди охолоджують, перевіряють на якість, полірують і фарбують, щоб запобігти появі ржі. Із початком війни в Україні виробництво снарядів на цьому заводі збільшилося з 14 до 28 тисяч на місяць. Втім, представники General Dynamics, підрядника заводу, кажуть, що через декілька тижнів ця кількість зросте до 36 тисяч на місяць, коли буде запущена нова виробнича лінія.
This is one
Це поки що єдина виробнича лінія, яку ми маємо.
Річ Гансен, який наглядає за заводом для армії, каже, що 418 мільйонів доларів платників податків йдуть на фінансування 20 проєктів.
Employee levels. Certainly it has increased, and I believe that Katie said that it will continue to increase to match the production lines that we install.
Кількість працівників безумовно зросла, і вона буде надалі збільшуватися, аби заповнити усі нові виробничі лінії.
Тільки на цьому заводі буде додатково створено ще 200 нових робочих місць. Щоправда, в General Dynamics кажуть, без збільшення фінансування цього не станеться. А для такого провінційного містечка, як Скрентон, це життєво важливо.
Scranton,
Скрентон, Пенсильванія, переживає серйозний економічний підйом.
Місця праці в рідному штаті важливі, але ще важливіше, за словами конгресмена, переконатися, що США не відвернуться від України.
Not only is it un-American,
Це не лише не по-американськи, це не по-пенсильванськи. Розумієте? Ми завжди виступали за демократію і свободу. Я не думаю, що нам потрібно змінювати цю політику зараз.
Починаючи із 2025 року, Сполученим Штатам потрібно вийти на рівень виробництва снарядів 155-го калібру у 100 тисяч на місяць. Так армія США зможе відновити і свої запаси на складах, з яких близько 2 мільйонів боєприпасів було відправлено в Україну, і зможе продовжувати надавати Києву достатню кількість боєприпасів для самооборони. Щоправда, без додаткового фінансування з боку Конгресу оборонна промисловість США цієї мети не досягне. Юрій Мамон, Карла Баб, Голос Америки.